Добрий день, я Ігор Гунько. Шановні члени екзаменаційної комісії, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення пошуку аксесуарів для автомобілів». Об'єкт, предмет роботи винесені на слайд. Автомобілі потребують постійного обслуговування, а разом з тим багато автовласників бажають підвищити якість користування власними транспортними засобами, а тому використовують додаткові аксесуари, підвищуючи комфорт. Це створює загалом величезний ринок для зручного орієнтування, в якому <clears throat> потрібне програмне забезпечення, ефективно орієнтоване на користувачів. Оцінюючи перспективи, загалом варто враховувати, що розмір ринку аксесуарів для автомобілів у дві тисячі двадцять другому році оцінювався загалом у <clears throat> число в сто дев'яносто шість мільярдів американських доларів. У той же час продаж аксесуарів для автомобілів може здійснюватися не тільки в новому стані, але й тих, що були у в- <clears throat> у використанні. У такому випадку досвід використання таких аксесуарів для автомобілів може бути корисним для потенційних покупців, а тому необхідний інструмент, який дозволить таким досвідом ділитися у самому програмному забезпеченні. Тому метою роботи було розробити прогр-, <clears throat> програму пошуку аксесуарів для автомобілів для підтримки продажу автомобільних аксесуарів з наданням широкої інформації власниками. Порів-, <clears throat> Порівняння програм пошуку аксесуарів для автомобілів зведено до універсального майданчика продажу товарів O L X, спеціалізованого магазину продажу автоаксесуарів Лавіта та спеціалізованого магазину продажу автомобільних товарів Автобаза. Виходячи з актуальності проблеми, моя розробка в якості основної особливості має можливість перегляду створення історії використання аксесуарів від власників. Таким чином, коли власник продає вживаний аксесуар для автомобілів, яким сам раніше користувався, він може розповісти про власний досвід, сприяючи залученості покупців, розумінню їхнього власного досвіду після придбання такого аксесуару для власного автомобіля. Така особливість може сприяти додатковому залученню користувачів до роботи з веб-застосунком. Програма пошуку аксесуарів для автомобілів <clears throat> виконувалася як веб-розробка, а тому важливість фреймворків для веб-розробки є високою. Вибір остаточного рішення <clears throat> зведений до Django і Flask, з урахуванням того, що рішення на Python дозволяють створити складні застосунки з меншими витратами. Окрім того, дозволяють працювати з універсальним засобом розробки, яким є сама по собі мова Python, що має багато напрямів <clears throat> застосування.
Е, Рішення щодо розробки програми пошуку аксесуарів для автомобіля <clears throat> на Django прийнято, враховуючи, що Django надає підтримку всіх е, складових веб-розробки, е, має багато інтегрованих засобів, е, в тому числі щодо захисту, що спрощує е, розробку як результат. Е, Для того, щоб е, зрозуміти, за якими сценаріями має відбуватися робота користувачів з програмами, я побудував, <clears throat> я побудував о, діаграму прецедентів е, для неавторизованого користувача та продавця. Е, Такі діаграми ви бачите на цьому слайді. Неавторизований користувач може виконувати лише базові сценарії, які також повністю доступні і для продавця, і для покупця, і для керуючого. Е, Керуючий є особливим користувачем, який займається зверненням продавців та покупців за виконаними е, замовленнями аксесуарів для автомобілів. Окрім питань звернень, е, він може також повноцінно кер- е, керувати самими е, <clears throat> виконаними замовленнями. Е, База даних є одним з ключових рішень е, проектування програми <clears throat> пошуку аксесуарів для автомобілів, адже основна робота відбувається через взаємодію з даними, що лягають в основу роботи Django. Систему управління баз даних використано MySQL, е, що використовується в багатьох е, високопродуктивних е, практичних програмних проєктах, не вимагаючи додаткової оплати. Е, До основних таблиць баз даних можна віднести категорії аксесуарів, е, самі аксесуари е, для автомобілів у продажі, е, замовлення, е, відгуки, е, дані самих е, <clears throat> продавців та покупців. Е, Пошук аксесуарів для автомобілів є ключовою можливістю роботи з програмою, тому він доступний всім користувачам у всіх режимах, у тому числі до авторизації. Е, Після авторизації вже доступні варіанти визначаються загально розділом меню. Е, Цю логіку е, і відображено на <clears throat> функціональній схемі програми. Е, Для того, щоб е, зрозуміти відмінності між варіантами роботи різних користувачів, я продемонстрував ту саму сторінку у- у варіанті для покупця е, аксесуарів та продавця. Е, Це сторінка аксесуара для автомобіля. На цій сторінці покупець може зберігати аксесуари собі до переліку, додавати до поточного замовлення або створювати вже підготовлене замовлення на основі доданих аксесуарів. Е, При роботі з власними аксесуарами для автомобілів продавець може з такої сторінки переходити за допомогою кнопок е, згори сторінки до редагування аксесуару, роботи з замовленнями за аксесуаром, додавання нової історії про <clears throat> з- застосування аксесуару е, для автомобіля, відтворення внизу сторінки приватних повідомлень.
Е, Частина <clears throat> сторінка аксесуари для автомобілів е, містить перелік е, історій застосування з максимально трьох та можливість переходити до сторінки зі всіма історіями. Тут цю сторінку показано в режимі неавторизованого користувача, а правіше показано роботу керуючого. <clears throat> роботу керуючого. Тут він опрацьовує дані замовлень, маючи можливість, зокрема, з меню переходити до всіх звернень, а з цієї сторінки до звернень за кожним замовленням. Також керуючий може змінити стан замовлення на той, який необхідно. Це відрізняється від продавця та покупця, адже вони можуть переходити тільки до безпосередньо <clears throat> наступних станів, в залежності від того, який зараз поточний. Керуючий же може вносити ширші зміни. Для перевірки того, чи виконані вимоги функціональних можливостей програми, було забезпечено тестування, встановлюючи за <clears throat> кожною функцією позначку про успішне або неуспішне виконання її при доступі віддалено до веб-застосунку. Усі функції мали успішне завершення. Останній слайд містить основні висновки за роботою. Дякую вам за увагу. На цьому мою доповідь завершено.